Доброго дня, земляки та гості нашого спортивного свята. Футбол. Його називають спортом номером один у світі. Він розбурхує серця мільйонів людей на землі. Футбольним богам фантастично поклоняється молодь. Чарівники шкіряного м'яча чи не найбільш відомі за нинішніх майстрів художнього слова та сцени. Тож і сьогодні цей стадіон зібрав футболістів та їх вболівальників з нагоди вшанування футбольних команд переможців сезону 2014 року та фінальної гри «Осінній кубок». Для нагородження запрошуємо голову Федерації футболу Шишацького району, депутата обласної ради, генерального директора товариства «Агрофірма» імені Довженка Скочка Віктора Миколайовича, депутата районної ради Пугача Степана Антоновича, генерального директора приватного сільськогосподарського підприємства «Нива» Сьову Андрія Олександровича.
Шановні друзі, добрий день. Я радий, що ми зібралися сьогодні великою нашою футбольною родиною. Підводимо підсумки нашого чемпіонату 2014 року. І я хочу сказати спасибі вам усім. Чемпіонат вдався. Вдався такою азартною, такою безкомпромісною боротьбою на футбольних полях. Ми подарували нашим вболівальникам багато позитивних емоцій. І свідченням вдалого чемпіонату і сьогоднішня гра. Я дякую футболістам за таку змістовну ігру і до останньої хвилини за такі приємні емоції, за таку боротьбу. Я дякую вам ще й за те, що от такий складний час для нашої країни, коли наші побратими і наші земляки захищають нашу країну, саме на шишацьких полях гартується наш спортивний, наш національний дух. Спасибі вам, хлопці, за вашу роботу на полі, за ці приємні емоції, за те, що ви об'єднуєте нашу шишацьку родину. Я впевнений завжди був в цьому, що великий футбол починається з таких сільських районних полів. Дякую вам за цю ігру. Підводячи підсумки, я хочу вам сказати, що ми повинні поставити собі завдання і на наступний рік. Рік буде футбольний. Наша задача розширити наш відкритий чемпіонат Шишацького району. Наша задача брати участь у першості, у вищій лізі обласного футболу. Але найголовніше завдання — долучити до цього спонсорів. Тому кожен з вас, і сам до цього долучаюся, і завжди не стояв осторонь.
Сьогодні футбол потребує коштів. Тому давайте попрацюємо, давайте звернемося до сусідів, давайте звернемося до підприємців, давайте звернемося до всіх небайдужих людей, щоб підтримали таку велику шишацьку родину. Дякую вам всім.
За участь в фінальному матчі «Осінній кубок» дипломом нагороджується команда «Зоря Гоголево». Президент команди Скочко Віктор Миколайович, капітан Ярослав Борідько і тренер Сергій Шарлай. Дипломом та кубком нагороджуються переможці фінального матчу «Осінній кубок». Команда «Нива Баранівка», президент команди, генеральний директор приватного сільськогосподарського підприємства «Нива» Цьова Андрій Олександрович, капітан Дмитро Дрофич, тренер Юрій Цьова. Дипломом і кубком нагороджується футбольний клуб «Нива Баранівка», переможців весняного кубка Юрія Гагаріна. Першість Шишацького району по футболу 2014 року відзначилася напруженими поєдинками на футбольному полі. Нагороджується футбольний клуб «Жоржівка» дипломом за участь. Дипломом за участь кращий гравець Пастернак Олександр.
Для кожної команди, яка